Представники Криворізького клубу скандинавської ходьби «Крок» підкорюють нові горизонти. Днями делегація з сімнадцяти скандинавів відвідали Білу Церкву. Там проходив чемпіонат Київської області зі спортивного туризму. Змагання зібрали більше сотні учасників з усіх регіонів країни. Дніпропетровщину представляли двадцять чотири прихильники скандинавської ходьби.
Єдине, що було погане, йшов дощ. Але ж ми скандинави, і дощ нам ні до чого. Ми пройшли, е, трасу подолали, емоції привезли, задоволення одержали. Щасливі. Це не перші мої змагання. Я була вже в прошлому році і на чемпіонаті у нас в Кривому Розі, і в Дніпрі на області, і в Києві. Результати є.
Скандинави долали дистанції довжиною п'ять і десять кілометрів. Наталія Волошиненко долучилась до суддівства змагань. Рефері оцінювали швидкість і техніку. У змаганнях проявили себе і спортсмени з порушеннями зору. На одній із дистанцій не було рівних Анжелі Маховицькій. Криворожанка виборола чергову золоту нагороду. Цього разу в новій для себе категорії.
Зараз вона приймала участь у змаганнях, але на рівні з людьми, які мають зір. І вона виборола серед них перше місце. Але, розумієте, для незрячих це завдяки гайдам, люди, які їх супроводжують. І я хочу дуже подякувати хлопцям, і молодим хлопцям, вихованцям школи номер десять, і нашим колегам-інструкторам, які були гайдами у наших спортсменів. Це Женечка Таранцов, він був гайдом у Вікторії, і Сергій Гулідов, він був гайдом у нашої Анжелочки. І це дозволило нашим дівчаткам виконати перші розряди, а Анжелочки ще здобути перше місце.
В активі криворіжців чотири медалі змагань. Третє місце виборола Алла Лебьодушкіна, друге – Альбіна Сушко і ще одна золота нагорода на рахунку Галини Переходової.
Я хочу сказати, перш за все, велике спасибі своєму тренеру Наталі Волошиненко. Вона нас вдохновляє, вона нас підтримує. І я думаю, що з нею ми будемо йти до слідуючих перемог.
Такою нагодою криворіжці можуть скористатися вже наступної суботи. двадцять дев'ятого березня у парку Шахтарський пройде чемпіонат міста зі скандинавської ходьби. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.